Коли Петрові виповнилося 17, село гуло. Єдиний син Палажки та Івана їде в місто вчитися, в інститут. Мати плакала, витирала очі подолом, батько намагався триматися, але серце стискалося. Продали корову Мальку, аби мати за що купити хлопцеві пальто, черевики, ще які речі, аби не був гірший серед інших. Та що ж то за життя без Мальки, бурмотіла Палажка, але хай, аби вже Петро вивчився, може, йому легше буде. Петро був хлопець добрий, але легковажний. Грав на гармошці, любив компанію, вмів жартувати, але в книжках розбирався слабо. У місті ж на кожному кроці нові спокуси – кіно, дискотеки, друзі, які знали все, крім того, заради чого сюди приїхали. Та якось доля звела його з Юлею, тихою, акуратною дівчиною в окулярах, що завжди сиділа на першій парті. Вона носила прості сукні, мала м'який голос і завжди знала відповіді навіть тоді, коли викладач ставив найхитріші питання. Петро спершу просто підійшов попросити допомоги. «Юля, ти така розумна, поясниш мені, що то за реакція вийшла, бо я вже другий день дивлюся у книжку, а вона ні пари з вуст». Вона посміхнулась лагідно, якось так по-доброму. «То не книжка винна, Петре, просто треба сісти і розібратися. Пішли після пар, я покажу». Так і почалося. Юля допомагала йому готуватись до заліків, писала конспекти, а Петро носив їй яблука чи цукерки. Згодом він почав чекати зустрічей не заради навчання. Йому подобалося, як вона знімає окуляри, коли сміється, як ніяковіє, коли він жартує. Одного разу він сказав їй прямо: «Знаєш, Юля, я, мабуть, вперше бачу людину, яка мені не просто подобається. З тобою якось спокійно, як удома». Юля знітилася, опустила очі. «Та що ти, Петре, ми ж тільки друзі». «Ні, не тільки. Я би хотів, щоб ти зі мною поїхала в село. Мама з татом мають побачити, яка ти хороша». Вона довго вагалася, але погодилась. Коли Петро привіз Юлю в село, батьки зустріли її з усмішкою, але очі Палажки були насторожені. Вона хоч і проста жінка, але мала своє материнське чуття. Бачила, що дівчина гарна, але не господарська. А хіба ж синові така треба? Наступного дня Палажка придумала перевірку. «Петре, ходім зі мною до тітки, там свиню ріжуть, треба допомогти. А ти, дівко, зостанься вдома, обід нам зготуй, бо вернемось голодні». Добре, кивнула Юля, хоч всередині все похололо. Вона стояла серед кухні, дивилась на казан, на сковорідку, на гору картоплі і не знала, з чого почати. Вміла тільки посмажити яйця, та й ті не завжди виходили. Серце калатало. От і все, Юля приїхала. Провалила іспит не з хімії, а з життя. І тут тихенько зашелестіли штори, і звідти виглянула старенька жінка. Сива, худенька, очі, як дві жаринки. «Не лякайся, дитино», – сказала. «Я баба Марія, Іванова мама. Думаю, що я лежу і нічого не тямлю. А я все бачу». Юля розгубилась. Я не знала, що ви тут живете. То ви бабуся? Так. Я живу. А ти, бачу, не з тих, що тікають. Сідай, поговоримо. Обід треба варити, та? Так, але я не дуже вмію. Бабуся посміхнулась.
Нічого, я язиком умію, а ти руками роби, разом швиденько зваримо. І почалося. Бабуся Марія сиділа в кріслі і командувала. Картоплю наріж дрібно, хай буде як для печення, цибулю дрібненько, а потім підсмаж у салі, а тепер у горщик все разом, і зверху лавровий листочок. Юля слухала, робила, руки тремтіли, але все виходило. В хаті запахло смаженою цибулею, парувала печення, а на столі вже стояла миска з хлібом і салатом. Бабуся Марія, втомившись, сказала: «Добре, дитино, готово. Тепер головне мовчи, нікому не кажи, що це я допомогла. Хай думають, що сама, а мені вже байдуже. Але я хочу, щоб ти мала шанс. Сподобалась ти мені. Я відчула, ти нашому Петрові до серця». Юля кивнула, в очах блиснули сльози. Коли Палашка з Іваном повернулися, в хаті пахло, як на Великдень. На столі гаряче печення, салат, узвар, навіть пиріжки, які Юля встигла напекти за бабиним рецептом. Оце так, здивувався Іван. І ти все сама, доню? Сама, тихо відповіла Юля. Палашка мовчки дивилась на стіл, потім на дівчину. Може, щось у серці в неї перевернулося. З того дня ставлення змінилося, вже не перевіряла, а радше придивлялася. За кілька тижнів Петро з Юлею подали заяву в РАЦС. Він сам був подивований, що його дружина така вправна. Весілля було скромне. А баба Марія тихо сиділа біля вікна, дивилася, як танцює її онук, і шепотіла. Та гарна пара буде, гарна, а вона всього навчиться. Через кілька місяців бабуся Марії не стало. Юля плакала так, ніби втратила рідну людину. І тільки вона знала ту таємницю, хто насправді врятував її в той день. Минали роки, Юля закінчила медичний, стала лікаркою. А Петро, хоч і не був відмінником, та мав талант керівника, став головним лікарем районної лікарні. А разом вони виховали двох дітей, збудували дім, посадили сад. Кожного разу, коли Юля готувала печеню за тим самим рецептом, усміхалася крізь сльози, бо знала, та страва колись відкрила їй двері в цю сім'ю. Іноді, коли вечорами сиділа біля вікна, шепотіла: «Дякую, бабуся Марія, я виконала вашу обіцянку. Ніхто не знає, як ви мені тоді допомогли, але без вас у мене б цього всього не було». І здавалося, що десь у тиші стиха рипне стара підлога, наче бабуся знов сидить у своєму кріслі і усміхається. Бо у кожній добрій справі, зробленій колись із любов'ю, живе частинка тих, хто нас навчив по-справжньому любити.